Вітаю, партнери! Це наш перший випуск Мінерол ТВ в цьому році. Була невеличка перерва, і я вже бачу, що деякі партнери засумували за цим чудовим інструментом, де можна спілкуватися, обмінюватися досвідом, своїми знаннями, мати змогу почути компанію, запитати у компанії такі дуже питання, які нам дуже-дуже-дуже важливі, отримати якісь новини від компанії і багато чого ще можна робити на цій платформі. Тому я рада всіх бачити, чути. Робимо це поки що в запису, але я думаю, що згодом ми зробимо прямі ефіри, бо вони дуже і доречні, і дуже цікаві. Хочеться з вами мати зворотній зв'язок. Я зараз знаходжусь в Швейцарії, світло є, інтернет є, тому я можу працювати по повній. Ну, а оскільки в Україні є перебої зі світлом, з інтернетом, ви поки що будете дивитися це в запису. Сьогодні наш ефір незвичний, тому що у нас незвичні гості. Першим гостем в цьому році я запросила представника компанії, директора центрального офісу Владислава. Владислав, ви на зв'язку?
Так, я на зв'язку.
Добре. Що хочеться у вас запитати? Хочеться висвітлити, щоб ви нам висвітлили, які зміни в кабінеті вже сталися, бо ми ці зміни дуже чекали. Взагалі, що змінилося в компанії, ну, цікавого такого сталося. І ще хочеться запитати, там акції вже були викладені і є ще зміни в цих акціях. От ці такі два великих питання я вам задаю відразу. І, будь ласочка, демонструйте нам екран, я знаю, що ви підготовили для нас дуже цікаву інформацію.
Добре. Почалася, вже видно, так?
Так, так, все видно.
Добре. Тоді давайте я сьогодні два ці питання, які ви кажете, висвітлюю. Це почнемо з акцій. Акцій і, по-друге, коротко по кабінету і як працювати. У нас з'явився новий звіт, який допоможе вам, скажімо так, відслідковувати, аналізувати певним чином структуру і як з ним працювати. Отже, перше, читаємо акції і я коментую.
Якщо будуть питання, задавайте, буду додавати щось.
Угу.
Перше, при попередній оплаті замовлення в цьому місяці діє фіксована ціна на доставку до відділення нової пошти п'ятдесят гривень. Це дуже проста акція, вона у нас постійна, в принципі, і тут все просто. Якщо людина одразу сплатила п'ятдесят гривень при замовленні, то компанія бере на себе витрати по новій пошті, скільки б не коштувала доставка до відділення нової пошти. Тобто у нас зараз, на жаль, трошки піднялися ціни на, на пошту, на доставку, це мінімум десь сімдесят гривень до кілограма і там два кілограма вище і так далі, і так далі. Тому така акція. Тут є питання, коментарі?
Тут все зрозуміло, і я дуже ціную цю е, акцію, бо ну, насправді зручно.
Добре. Друге, в січні було припинено членство в клубі багатьох клієнтів. Тому зразу скажу, що а, це в нас планова була, плановий захід, а, який ми е, мали б зробити навіть іще раніше, там десь в двадцять другому році. Ну, ви самі розумієте, перебили плани нам, не будемо згадувати. Ну, не то, що згадувати, скажімо, вдаватися в цю тему глибоко, але у нас плани не, не відбулися, як треба було, і ми змогли технічно підготуватися саме до, до, до викон... як це сказати? Добре. Я перепрошую, що так. Отже, ми мали ужати, стиснути структуру і зробити підтягування по структурі непрацюючих партнерів. Це ми все зробили в цьому місяці, в кінці, тобто, вибачте, в січні місяці, в кінці січня місяця. А що відбулося? Відбулося то, що клієнти, які два роки, більше двох років не брали ніяких закупок взагалі, не, не купували нічого в клубі, вони були видалені. От, а, і, відповідно, змінені, ну, в структурах мали відбутися зміни. Так само було задіяно правило, застосовано правило сто вісімдесят днів, це якщо клієнт не бере, тобто партнер не бере кваліфікаційну закупку протягом шести місяців, його е, перша лінія, тобто вся структура переходить до верхнього спонсора. Єдине, ми тут підправили не за шість місяців, а за дев'ять місяців не робили закупку, і це пов'язано з війною.
А, так, і що ж з цим робити? Так от, в цьому місяці діє спеціальна пропозиція для спонсорів таких клієнтів, які втратили членство. Для відно... За відновлення активності такого клієнта спонсор отримує додатково сто гривень бонусу. Поновлюється активність клієнта за допомогою кваліфікаційної закупки. От. А, чи є питання? Можливо, трошки, вибачте, так довго розповідав, але чи є питання по цій?
Давайте я резюмую, а, і ви скажете, чи все правильно. Наскільки я зрозуміла, це вже давно планувалося, щоб почистити ряди наші, так, е, звільнити тих людей е, з компанії, які не активні більше двох років. Якщо людина не купує, їй це не цікаво, і вона має вибути з компанії. І е, ви вже все зробили для того, щоб це сталося, технічно сталося. І е, все це зробили в двадцять сьомого січня. І вже в кінці місяця е, результати місяця були саме по е, вже цій системі. Тепер так сталося, що технічно ви ще не вони, люди ці всі полишили свої місця, але вони так в підвішеному стані, тобто ж ви їх до кінця ще не видалили. І тому є змога цих людей знову повернути, але при одній умові, якщо вони зроблять на себе активацію. Правильно?
Так, абсолютно вірно, ви все правильно кажете. Так.
От, і плюс ще, якщо спонсор, він же зацікавлений, щоб менше людей у його структурі полишали компанію, в нього, у спонсора, є нагода подзвонити своїм людям, які вже ось тут повинні першого там березня все, ви були назавжди, да? І в списках їх там просто ліквідували. От, то маємо ми змогу позвонити своїм партнерам, нагадати про себе, про Мінерол, про змогу залишитися в компанії при умові, якщо е, людина чи партнер візьме активацію. За це компанія премує спонсора, мене там чи когось іншого. Якщо одна людина бере активацію, полишається, то їй компанія нараховує сто гривень. Якщо моїх таких буде десять, десять на сто, уже, будь ласка, тисячу гривень. А, і оскільки у нас є акція, що за активацію дарується мінеральна паста, то ця акція поширюється на людей, які будуть відновлюватись. Тобто ж людина після великої перерви бере активацію і має змогу отримати в подарунок зубну пасту і залишитись в компанії.
Так, е, все правильно. В принципі, я тут єдине хочу зазначити, що е, людину не можна відновити стартовим набором або е, заново підписати. Е, Ця можливість для таких партнерів закрита до першого липня, до першого нуль сьомого. Тобто протягом цих півроку вона не зможе повернутися в компанію, її не можна другий раз зареєструвати. У неї є можливість зараз відновитися. От поки вона ще, скажімо, майже видалена, є поки що можливість відновитися. А далі...
І ця змога, і ця змога поки що відкрита до першого березня.
Так, так. І саме в цьому місяці це зробити вигідно, то, тому що на, в цьому місяці для всіх е, клієнтів, не нових, а для всіх клієнтів, які у нас а, беруть кваліфікацію, тобто ті, хто вже були в компанії чи зараз є, на, ну, як ви вже от вперед трошечки сказали, що діє третя акція, це упаковка мінеральної зубної пасти за акційною ціною одна гривня. Тобто кваліфікацію за одну гривню можна кваліф-,
А, мгм. Е, Ти знаєш, це треба ще уточнити, бо е, я точно не пам'ятаю, я перед нашим ефіром спілкувалася з Єгором Миколайовичем, він сказав, що а, треба уточняти, що, мабуть, і новічки мають змогу отримати цю зубну пасту зі стартовим пакетом. Так що, але це ми ще уточнимо. Але...
Добре, цей момент буде прописаний обов'язково, уточнення буде прописано в чаті, так що орієнтуйтесь на чат. На, на, на даний момент це пропозиція для кваліфікаційних закупок не стартових.
Мгм. Так. І що у нас там іще?
І остання у нас акція лишається, це акція «Марафон підписань». Всі ми знаємо, в принципі, нам знайома акція п'ять плюс. Це такий її варіант. Суть її в тому, що за п'ять новеньких партнерів наш спонсор може отримати в подарунок до восьмого березня, отримає суміш для тіла Афродіта. От, але ми трошечки розширили, якби, розширили рівні, рівні винагород. Є варіант такий не, невеликої додаткової премії, ну не премії, а винагороди. Це за, три, за трьох новеньких людина, спонсор отримує або молочко для тіла, або запашне мінеральне мило. Залежить від наявності товару на складі, що буде. От, а за десять новеньких буде грошова премія, тобто бонусна грошова премія в розмірі півтори тисячі гривень. От, тому орієнтуємося на п'ять новеньких, як ми звикли, але будуть винагороджені всі варіанти, якщо навіть більше чи менше буде підписано партнерів.
Да. До речі, дуже гарна, м, гарний додаток до своїх бонусів, бо п'ять новеньких умнож- о, помножити на п'ятсот, скільки зараз? п'ятсот за кожного?
сто двадцять п'ять.
п'ятсот двадцять п'ять премія за кожного підписаного новачка. От, ну, а навіть на три помножити, тисяча п'ятсот, ну, так, симпатично, да? А якщо десять, ну, це є е, те, що мотивує людей, і я думаю, наші партнери будуть е, з задоволенням використовувати ці акції. Я хочу ще додати е, з розмови з м, Єгором Миколайовичем, він е, ем, хоче зробити, е, продовжити лютий на недільку, на тиждень. А чому, ми поговоримо трошки пізніше. Це дасть змогу нам ще е, плідніше попрацювати, е, бо буде достатньо часу на це. По акціям все.
Добре. Тоді переходимо до наступного, це по звітах. Отже, в кабінеті ви зараз, як спонсори, можете, ну, взагалі будь-яка, будь-який партнер в кабінеті бачить наступну картину. Ось наші звіти, є меню. Тут є звіт Мінерол, Органік, замовлення докладно, мої замовлення і так далі. В принципі, ви мали б поцікавитися самі, не боятися тиснути ці звіти і дивитися, що там відбувається. На прикладі першого звіту, або давайте краще ні, ось такого звіту, Мінерол Бета, це буде наш основний, який зараз практично закінчив уже тестування цей звіт. Ми його робимо основним, який показує, він, ну, знайомий для вас, показує кількість кваліфікацій на різних рівнях. От, і він одразу, в чому його новизна, в тому, що він одразу показує маркетингове досягнення. От, і як їм керувати. Дивіться, ви, коли заходите в звіт, він, вам показується інформація одразу за поточний місяць. Але ви можете обрати тут змінити рік і змінити місяць, за який ви хочете подивитися інформацію. Таким чином ось змінюється, тиснемо «Показати». Ну і в даному випадку, в цьому кабінеті, ось ми бачимо, була здійснена одна кваліфікаційна закупка в нульовому рівні. Ну, це особиста закупка кваліфікаційна. Ось маємо суму кваліфікаційних закупок на нульовому рівні. Відповідно, статус максимальний – це морська зірка, то це не лідерський статус, це звичайний статус стандартний. Бо тут, ну, ви самі знаєте, для мінімального статусу потрібно виконати певні умови для первини. От, за таким принципом працюють всі звіти, в них є, в них є, ось, наприклад, на наступне переходимо, Так само можна обрати місяць і рік. От, і подивитися тоді, що там відбувається. І ми, я хотів би для самого актуального на даний момент, для самих актуальних на даний момент звітів перейти. Це команда, команда вісім рівнів і команда до двадцять сьомого нуль першого двадцять третього, тобто до того моменту, коли було змінено в самій базі структура. Тут ви маєте розуміти, що число двадцять сім, в принципі, не дуже впливає на результати місяця, тому що результат був розрахований вже по закінченню місяця. Тобто за січень місяць вже бонуси нараховувались по новій структурі. Так, отже, команда – це поточна команда. Команда вісім рівнів – це та сама команда, трошки в іншому відображенні. Поточна команда, заходимо, дивимося. І є команда до двадцять сьомого нуль першого. Це старий варіант нашого звіту, команда вісім рівнів, тільки в старому варіанті. Як він виглядає, зараз я вам покажу. Ось таким чином він виглядає. Тут спеціально написано жирним і червоним, щоб було зрозуміло, що це старий звіт, тобто звіт по старій команді. І ось ви бачите, що є певні рядки, в яких написано видалено, тобто видалено ця, цей партнер.
Ми, ми не бачимо, Влад, не видно.
А, не видно? Ага, хвилинку, зараз я зроблю. Так, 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 хвилинку.
А поки Влад робить, я зараз скажу, навіщо це нам треба. А, с- річ йде саме про тих партнерів, які вибувають. Зараз перехідний такий період. Вони вже е, відтягнулись від вас і можуть в- е, вийти назовсім, але можна їх іще повернути. І треба розуміти, хто у нас вибуває, кому дзвонити, з ким спілкуватися. І нам треба список партнерів, які на, так сказати, на виліт. І тому нам де взяти цей список? От де взяти е, звіти, е, команда з двадцять сьомого нуль першого. От туди ми заходимо, і зараз Влад далі нам покаже.
Угу. Я так розумію, вже видно, так?
Так, вже видно.
Добре. Отже, цей звіт виглядає таким чином. Тут просто трошечки закрита інформація, Тут у вас будуть прізвища на пе- на першій в колонці ПІБ.
Угу.
От, і в колонці телефон, відповідно, ті телефони, які були надані при реєстрації. Е, у вас є темно-сірі – це видалені партнери, і світло-сірі – це ті, що залишилися. Але вони тут будуть стояти в ста- в старій структурі, тобто а, в старій побудові. А нову побудову ви бачите, як я вже показував, в новому звіті. Отже, в старій побудові ви заходите і дуже все просто. Видалений партнер, є його телефон, а, ви йому телефонуєте, ви бачите, під ким він був е, тоді підписаний, на, м, хто його був спонсор, в якій лінії. Єдине, ще тут е, потрібно, е, мабуть, звернути увагу, що тут вгорі написано УР, ну, тобто рівень, це рівень, і ви вибираєте рівень, який, е, скільки рівнів ви хочете побачити е, зразу, три, чотири, п'ять, шість, там, до, до вісьми рівнів в такій структурі. Така структура може показати. От, в принципі, і все. І працюємо, повертаємо людей. Вам не потрібно сидіти з папірцями, десь щось там роздруковувати і шукати. Все у вас перед очима в кабінеті видно. Сідаємо за комп'ютер і працюємо.
Тут є дата реєстрації, дата народження, а дата останнього замовлення більше двох років.
Ну, так, так. Ця дата останнього замовлення, в принципі, а, тут, ну, так, тут не, не, не зазначено, тут тільки дата реєстрації, тут нема.
Є, є про що поговорити. Ну, тут логічно, якщо вибувають люди, не робивши більше двох років замовлення, то є.
Так, так.
Ви більше двох років не брали замовлення, і в мене до, до вас є така пропозиція, якщо ви хочете залишитися в нашій компанії, у нас дуже багато продуктів, не тільки мінірола, але й, і з мініролом, і інших, органік-клубу, то якщо ви зробите активацію, вам ще подарунок подарують зубну пасту мінерольну, ну і залишаєтесь в нашій компанії. Тобі ж є привід і подзвонити до партнера, поспілкуватися, нагадати про компанію, ну і нагадати про оздоровлення, яке ми маємо з мінеролом.
Ну і ще додам, що ми розробляємо додаткові звіти, додаткову аналітику.
Так.
Будемо працювати також над якимись показниками, які допоможуть лідерам відслідковувати ефективність роботи структури. От це все в кабінеті буде. Ну, інші плани ми поки що не анонсуємо, але теж є плани покращити і скажімо так, взаємодію через інтернет з, з нашими партнерами і клієнтами. Це теж є. Поки що тільки так скажу, а надалі будуть більш конкретна інформація вже десь за місяць, мабуть.
Мгм. Останнє, що я хочу е, запропонувати всім партнерам, це якщо у вас є запитання до Влада, якщо у вас щось е, вам незручно в кабінеті, чи щось ви хочете якусь пропозицію зробити, не стидайтеся, як кажуть на українській мові. Е, Пропонуйте, пишіть, робіть свої зауваження, ми будемо їх е, передивлятися, бо е, буває таке, що знизу видніше, ніж на горі. І всі ваші пропозиції обов'язково будуть розглянуті. Е, Ті пропозиції, які будуть, е, ну, е, керівництво вирахує, що воно доцільне і воно на користь, то обов'язково будуть використані. Е, про- Керівництво компанії, воно дослухається. Це я вже знаю з особистого досвіду. Е, Ну що, Влад, велике тобі дякую за цю інформацію. Я надіюсь, наші партнери оцінять і зроблять все, щоб використати її на своє благо, на ріст своїх структур.
Добре, тоді бажаю успіхів. На все добре вам.
Ну, а ми зараз е, переходимо до інших тем.